Отже, почнемо з нашої диспозиції. ЗСУ закріплюється у Курській області, Урукхай продовжує захоплювати Донецьку область. В Росії горять нафтові бази, порти, пароми з цистернами та аеродромами. Пожежа нафтобази в Пролетарську не тільки продовжується, її знов було атаковано, і тепер дим не просто видно з космосу. Хмара почала затягувати велику китайську стіну.
Вон она, выброс идет, глянь. Пошел выброс, пошел, пошел, глянь.
А, гля, мужики!
Гля, пошла!
О, пошла, пошла, пошла!
У відповідь, за думкою американської амбасади та Національної поліції України, на нас може чекати масована ракетна атака на День Незалежності. При цьому на тлі вторгнення на священну здичавілу землю імператор здичавілого людства Володимир Кабаєв демонструє класичну імперську шизофренію. Він збирає яблука у Кабардіно-Балкарії і насолоджується видовищним виступом Адама Кадирова у тирі та робить з ним фотосесію. Найкращий жарт на цю тему – після фотографування Адам на всяк випадок відгамселив Путіна ногами. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці чекаю на ваші коментарі. Так от, імператор не поїхав у Курськ і навіть просто не виступив з приводу того, що СВО набуло нових значень. Усе, що ми побачили, це нараду, на якій Путін доручив допомогти біженцям. Нагадаю, що за російськими даними їх вже налічується від 120 тисяч, тобто, мабуть, вже 200. Як на мене, це абсолютно недостатня кількість. Ми повинні збільшити її до мільйонів, як це зробив Урукхай з українцями, і тут мені нікого не жалко. Не менш цікавою виглядає реакція атомного мопса імперії Дмитра Медведєва. У нього справжня істерика з приводу того, що в Україні заборонено діяльність церкви Московського патріархата. Цитата. «Смрадно гниющий украинский режим решил переплюнуть атеизм советского периода. Союз, хоть и был атеистической страной, но не запрещал религии и отдельные вероучения. Неонацистские псы решились полностью запретить Украинскую православную церковь Московского патриархата». Тут, звичайно, треба нагадати Дмитру, що він, трошки ідеалізує СРСР. Насправді комуністи вбили або відправили в ГУЛАГ усіх справжніх священників і почали співпрацю з лояльними та покірними. З часом ієрархи Православної Російської церкви таємно, але з гордістю почали носити і носять звання генералів КДБ.
Релігія в руках комуністів перетворилася на ще один елемент примусу та контролю. І давайте подивимося правді в очі. Наявність живого Медведєва є серйозним доказом того, що Бога не існує, і усе підкоряється еволюційній теорії Дарвіна, де виживають не сильніші, а ті, хто вміють пристосовуватися. Ще я сміявся про отдельне віроучення. Подивився би я на Дмитра, якби він в університеті Санкт-Ленінграда заявив, що він став радикальним ісламістом і записався замість комсомолу в моджахеди. Доля курян Дмитра також не цікавить. Він давно живе у геополітичному, а не людському вимірі. І тому дуже радий, що Україна атакувала Курську область. За думкою Мопса, таким чином Лаптіканда уникла капкана перемовин з колективним Заходом і тепер нарешті має можливість воювати до повної перемоги над ворогом. Для сина Медведєва це відкриває великі перспективи, адже він 1995 року випуску і має парну кількість кінцівок, тобто придатний до православного джихаду. Але на відміну від батька, син ніколи не був турбопатріотом і більше зосереджений на дегустації і виробництві вина. Та полишимо маленькі трагедії великого імперського мопса і повернемося до імператора здичавілого людства Володимира Кабаєва. Над його макітрою у черговий раз замаячила золота табакерка Павла І, якого вбили за недостатню жорсткість та нікому не потрібний лібералізм. В Росії б'є, значить любить, вбиває, значить підсилює імперію. Недарма здичавілі так обожнюють Сталіна і ненавидять Горбачова та Єльцина. Рабам не потрібна свобода, рабам потрібні їх власні раби. І дійсно, зараз Володимир Кабаєв нагадує вовка, який підготував капкан, сам в нього втрапив, відгриз собі три лапи, але з капкану поки що так і не видряпався. Першу відгризану лапу пропагандисти ще намагалися пояснити хитрим планом, але коли він з ентузіазмом відгриз третю, стало зрозуміло, що з капкану він може і виборсається, але за здобиччю відтепер буде не бігти, а кутитися. Зграя однодумців це абсолютно не влаштовує, і перед елітами знов постають важкі питання. Де взяти техніку для продовження війни? Як провести чергову хвилю мобілізації? Де брати гроші для нових контрактників? Як досягти перемоги і що таке перемога для імперії у цій ситуації? Звичайно, нема ніякого сенсу очікувати повстання народу Бурундука. Їх так гарно навчили бути поза політикою, що це починає працювати на Україну, бо саме аполітичність і звичка не втручатися у справи держави призвели до того, що куряни не чинять спротиву ЗСУ, бо це не їхня війна. Їм, в принципі, усе одно, хто буде власником губернії. Головне – соціальні виплати та яскрава телевізійна картинка про велич імперії та катастрофічну ситуацію в Україні та США.
Інша справа еліти. Ще 3 місяці тому вони думали, що Кабаєв правий, та більш того, ще місяць тому. Він зробив ставку на затяжну війну, і це працює. Україна виснажена, і партнери зневірилися у перемозі на полі бою. А Трамп от-от стане президентом США і змусить Україну капітулювати. Еліти тішилися, куряни співали знамениту пісню «На границе хачи ходят хмуро, край курянский тишиной объят, у высоких берегов имперских часовые срочники стоят. Там врагу заслон поставлен прочный, там стоит отважен и силен, у границ земли хохловосточной броневой лохматый батальон». А вот когда украинская десантура решила перейти границу у реки, началась совсем другая песня. Вернее, знаменитый кадыровский танец с саблями под мотив «И бесплатно отряд поскакал от врага, и в тиктоке врага покарал он». І тут вже знов не до жартів, бо за усіма розрахунками, щоб відбити курян, у бій треба кинути 20-30 тисяч досвідчених вовків, а замість них надсилають строковиків, яких треба 30-60 тисяч плюс артилерія та авіація з кабами, які гарантовано перетворять Курську область на руїни. Путіну на це плювати, але відео та розголос будуть швидко нищити залишки його популярності. Коротше кажучи, Україна перехопила ініціативу, підвищила бойовий дух та настрій українців, та все ж ворог продовжує наступати на Донбасі, і дуже хотілося б зрозуміти, де і як ми збираємося його там зупиняти. Це, мабуть, найголовніше питання найближчих місяців, якщо, звичайно, ми не збираємося атакувати ще десь. Друге питання: коли нарешті партнери перестануть жувати соплі і не дозволять використовувати далекобійні ракети по РФ? Я впевнений, що це призведе не до ескалації, а до наближення миру. Напередодні Дня Незалежності і в День прапора сюжет буду закінчувати гарними та корисними новинами. З нагоди свят наш онлайн-магазин мерчу Дякула Стор дарує знижку у 10% для тих, хто робить у нас першу покупку, і 20% для постійних покупців. Для останніх вже відправлено промокоди. Не забудьте перевірити свої імейли. Для тих, хто любить 100% шару, ми вирішили розіграти 5 шевронів. Для цього вам треба зайти за посиланням, усі деталі в описі до відео. Усіх з Днем прапора та з Днем Незалежності. Тепер усе по-справжньому. І ці дні вже ніколи не будуть просто вихідними. За них українці сплатили і сплачують найвищу ціну. На жаль, кожного дня, кожної години, кожної хвилини і кожної секунди. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!